Соціальні мережі буквально закипіли через новий закон Верховної Ради. Анонімні телеграм-канали почали ширити інформацію, що відтепер медіа змушені будуть видаляти будь-які коментарі з критикою чиновників. Проте експерти з Інституту масової інформації спростували ці чутки. За їхніми словами, документ не вводить жодної нової цензури. Він лише уточнює давно діючі норми. Основна зміна тепер триденний термін на видалення коментарів, що згаданий у законі, починається не тільки з моменту отримання скарги або припису від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, а й після ухвали суду про відкриття провадження. Медіа несуть відповідальність за коментарі читачів на своїх сторінках, якщо ті порушують заборонену інформацію, зокрема, заклики до війни та тероризму, дискримінація, пропаганда наркотиків, дитяча порнографія. Але ЗМІ мають вибір – видалити їх упродовж трьох днів без наслідків або залишити і відстоювати свою позицію у суді.